Усім привіт, друзі! По обіді я вже вдома з роботи, на вулиці тепло. І знаєте, що я хочу сказати? Я цьому неймовірно рада. Тому що ось вони, п'ятеро малят, які водить квочечка. П'ятеро. Двоє таке пропало. А п'ятеро, я собі думаю, що за ці кілька днів тепла вони мають окрепнути настільки, що потім їм нічого не буде страшно. Так, ну а я, друзі, що до картоплі. Початок у мене. Початок перебирання картоплі. Ось тут <laughs> примудрував Юра під горіхом. Що казати? Під горіхом. Любимо ми цей горіх, на вулиці тепло. От, під горіхом собі такий затіночок. Тут висипано 4 мішки. Ті якраз мішки, які вже в прицеп не входили. Висипав він мені тут, так загородив, щоб нікуди не котилася далеко картопля. І навіть і стільчик мені підніс. Тільки сідай, Наташка, перебирай. Сіла до перебирання. Ну, <laughs> що хочу показувати, розповідати. Трішки плануємо цьогоріч погратися. Погода дозволяє, не холодно. Можна, тому що, знаєте, як ото вже холодно та дощить, то важко з цією картоплею, поки її перебереш. От, а цьогоріч її, по-перше, менше. По-друге, якраз ось така погода, що можна і посидіти. Що хочемо? Хочемо трішки перемінити одну картоплю взагалі вивести. От, яку хочемо виводити? Хочемо вивести ось отаку картоплю, дубравка. Я не скажу, що вона кожного року є. Кожного року є, родить, але вона дуже пізній сорт. Вона довго стоїть зелена, довго вона шкрябається, її викопати разом з іншою картоплею важко. Копаєш, нібито та картопля вже можна копати, а ця шкрябається. І ще ось оці такі глибокі вічка, ну такі вже вони туди глибокі вічка всерединку. От, тому цю картоплю будемо так. Залишаємо на їжу, залишаємо банячок свиням варити. От, відкладаємо, ну десь, можливо, кудись заміняти чи як, на що. Тому що з продажем картоплі не знаю, як що буде. Ну, трішки щось знаю, зараз скажу. Значить, ось цю будемо трішки прибирати. Залишати будемо на насіння якомога більше ось такої. Ось такої картоплі, вона теж у нас кожного року є. Це ось вона, ось така, ось вона така ця картопля. От, я не знаю, як вона називається насправді сорт. У нас на неї кажуть дубінка, знаєте чому? Тому що її вага. Якщо, наприклад, набрати у сітку однієї картоплі і набрати стільки само у сітку ось цієї картоплі, то ця картопля заважить.
вага у неї. Тому ось так. Будемо і далі будемо відкидати окремо на насіння червону. Тут кілька сортів. Тут десь є світанок, тут є ця дубінка, тут ще є слав'янка. Ну, але ось так, отакі сорти червоної залишаємо окремо на насіння. Окремо на насіння будемо відкидати білоросу. Білоросу чогось ми так якось безпечно її, знаєте, не скажу, що ми її звелися, вона в нас є, але щось її малувато. От, ось так кожного року ми її починаємо підкопувати на їжу, підкопуємо, підкопуємо, а ось цього року я так озирнулася і дивлюся, що щоб навіть вибрати на насіння малувато. Тому будемо вибирати повністю окремо, щоб посадити і щоб вже її не чіпати знову. Ну і будемо окремо вибирати на насіння білу. Біла у нас, не знаю, сортів, ми біла та біла. Є голландська, є якась така собі біла, але виберемо теж окремо, хоча небагато. Червоної будемо садити більше, білої будемо садити менше. Тепер, що стосується ось цього продажу, як я сказала, я зараз скажу, ось, <laughs> буду зараз уже набирати ось сітку. Ну, ось це таку картоплю ми залишаємо. Не відразу, не скажу, що відразу на продаж. Перш за все потрібно буде до школи занести, от, на столову, на харчування. Далі, що стосується продажу, були одного дня в центрі в Любарі, під'їхали, запитали знайомих, які приймають. Каже, ну так почули, що нібито 5-6 гривень. Ми приїхали, він засміявся. Каже, яке? По 3 гривні. І то не беремо. Не беремо, тому що вже навіть немає куди спихати, не можемо вивезти. У інших запитали тільки на кавун, тільки обмін на кавун. Ну, кавун на городі свій, який не який, такий є, їмо на кавун обмінювати не будемо. На цибулю, ну, теж немає сенсу шукати на цибулю заміняти, тому що цибулі своєї вистачає в голову. От, якби де на олію, поміняли б на олію, можливо, на які крупи. Оце отаке будемо вибирати. Що стосується вже от продати, то навіть і не нібито уже сьогодні кажуть, що нібито по 4 гривні хтось приймав. Ну, але це таке нібито. От. Тому так, відбирати будемо, тому що стільки, як її є, її не потрібно, це однозначно. От, її хватить, тому ось таку велику відбираємо, червону окремо, білу окремо, на насіння червону окремо, білу росу взагалі, якщо понаходжу, то буде окремо, і біла на насіння теж окремо.
Ще трішки картоплі вкрала <laughs> на городі, там, де вибирала. Мені здається, що то слав'янка. От як би це мені її знайти, де я її поставила? Мені здається, що то слав'янка. Я її вибрала такої великої, ціле відро. Ну як вкрала? Я її вибирала, господарі то бачили, що я її собі у відро вибирала, але я кажу так: робіть вигляд, що не бачите, бо кажуть, що якщо вкрадеш, значить розведешся. <laughs> Так я її набрала і принесла додому. Можливо, зараз я її десь знайду. Знайшла ось така картопля продовгувата, з таким рожева і з таким вічком темнішим. Ну, от я не буду говорити, але, як на мене, то слав'янка. Так, <laughs> я собі такої вибрала. От відро. Зараз кину її в сіточку, зв'яжу клуночком, зв'яжу, і це буде на насіння окремо. Та заразом і вже відро звільниться, щоб якусь вибирати. Ну і ще забула додати за дрібну картоплю. Дрібну картоплю плануємо насипати поки що у мішки і якомога довше в погріб не вставляти. Скільки витримаємо, скільки витримаю до перших таких сильних морозів, вона в нас буде чи то на погрібі, чи де-інде, але так, щоб вона у нас була під руками і щоб її не лазити там у погріб кожен раз. Ну що, <laughs> клумочок засипала, відро є, це збираю у сітки, от, і до роботи. По ходу діла, як будемо справлятися, обов'язково щось покажу, розповім. От. Тому всім гарного дня, ми працюємо.